Доброго ранку, діти! Я вітаю вас на уроці української мови. Беремо до рук зошити, ручки, відкриваємо зошити і записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». 7 листопада, класна робота. Рухаємося далі. Сьогодні, діти, тема нашого з вами уроку – число іменників. Але перед тим, як нам приступити до вивчення нашої нової теми, давайте ми з вами згадаємо, який девіз нашого з вами уроку. Думати швидко, працювати дружно, запам'ятовувати міцно. Перед тим, як ми почнемо з вами розглядати, за якими числами змінюється іменник, давайте повторимо, що ми знаємо з вами взагалі про іменник. Яка частина мови називається іменником? Назвіть роди іменника і як змінюється іменник. Ставите відео на паузу і згадуєте. Іменником називається частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Назвіть роди іменника. Іменник має три роди – чоловічий, жіночий і середній. Іменник змінюється за числами і за відмінками. Давайте ми з вами виберемо правильний варіант. Осипалось листя чи осипались листя? Це на початок нам буде проблемна така ситуація. Як же ж правильно написати? Осипалось листя чи осипались листя? Дивимось уважно на малюнки. На малюнку зображений один листок, кілька листків і ціла купка листків. Дивимося. Однина, листок, один предмет означає. Множина – це коли листків кілька, але кількість чітко визначена. Тобто листочків може бути два або більше. А коли листя нашого осіннього навкруги стільки багато, що його ми навіть не можемо порахувати, то це означає збірну назву. І називаємо ми його не листок, не листки, а листя. Отож правильний варіант буде осипалось листя. Сьогодні на уроці ми з вами поглибимо знання про іменник як частину мови, його значення і морфологічні ознаки. І ще дізнаємось більше про категорію числа. Для чого це нам потрібно, діти? Для того, щоб ми могли розмовляти правильно, грамотно, і щоб люди, які з нами зустрічаються, в них склалося враження, що ми освічені діти.
Давайте спочатку ми з вами поставимо відео на паузу і напишемо вибірковий диктант. Потрібно, щоб ви вибрали з цього диктанту ті іменники, від яких можна утворити форму множини. Вам потрібно виписати їх в стовпчик, а тоді утворити від них форму множини. Я думаю, що ви вже це вчили в молодших класах, і ви з цим справитеся. Отож, ставимо відео на паузу і виконуємо наше завдання. А тепер давайте перевіримо. В множині ми можемо вжити такі іменники: маки, ріки, села, сектори, вазони, моря, журнали, столи, поети, груші, рюкзаки. А давайте ж з вами подивимось, чому ми не виписали ці слова? Біль, сіно, краса, радість, жаль, щедрість, птацтво, волосся, насіння. А ми не виписали ці слова тому, що вони вживаються тільки в однині. А тепер давайте ми з вами розглянемо, які ж бувають категорії числа іменників. Іменники можуть вживатися в однині і в множині. Але є такі іменники, які вживаються лише в однині. От, наприклад, іменник, який вживається в однині і множині. Наприклад, книга – книги, зошит – зошити, дитина – діти. Але є іменники, які вживаються тільки в однині. Наприклад, золото. Є іменники, які тільки вживаються в множині. Двері, наприклад. Тепер давайте ми конкретно розглянемо випадки, коли іменники вживаються лише в однині. В однині вживаються слова з речовинним значенням. Наприклад, борошно, молоко, вапно. В однині вживаються слова із збірним значенням, наприклад, дрібнота, рідня, городина. От, наприклад, словом городина ми можемо назвати всі овочі, які ми зібрали на нашому городі, правда ж? Назви абстрактних понять: молодьба, курява, змагання, тиша. А ми з вами знаємо, що іменники бувають абстрактними. А коли іменники є абстрактними? Коли ми не можемо до них доторкнутися, спробувати їх на смак. Ось такі от абстрактні поняття вживаються тільки в однині.
До іменників, які вживаються тільки в множині, належать назви конкретних предметів парної або симетричної будови. Наприклад, ворота. В них симетрична будова? Так. Дві частинки воріт мають симетричну будову. Ковзани. Хіба ми можемо кататись тільки на одному ковзані? Ні, для того, щоб кататись, потрібно два ковзана, двоє ковзанів. Штани. Це симетрична будова, тому що і одна, і інша колошва в штанах симетричної будови. Знову ж таки, до іменників, які вживаються в множині, належать назви предметів, що сприймаються як сукупність. Наприклад, гроші, солодощі, оплески, шахи. Також належать назви речовин, це те, що ми говорили з вами, вершки, ліки, дріжджі, назви дій, процесів, станів, збори, піжмурки. Також до іменників, які вживаються тільки в множині, належать назви часових понять, канікули, сутінки і деякі географічні назви, наприклад, Чернівці, Черкаси. Нам може на перший погляд здатися, що Черкаси ми пишемо тому, що існує багато таких міст, але насправді Черкаси тільки одні, тому що цей іменник вживається тільки в одній формі, в формі множини. А тепер давайте ми себе перевіримо. Таке у вас перше завдання. Вам потрібно подивитися уважно на ці приклади і подивитися, в якому ж рядку форму, всі іменники мають форму лише множини. В якому рядку всі іменники мають форму лише множини. Поставили на паузу, подумали. А тепер перевіримо. Це рядочок Г, ножниці, іменини, канікули, шори. Працюємо далі. А тепер нам треба вибрати серед цих рядочків тільки той рядок, в якому усі іменники можуть мати як форму однини, так і форму множини. От, подумали, поставили на паузу. Правильний варіант Б. Домашнє завдання, діти. На домашнє завдання вам потрібно записати лише ті іменники, які вживаються лише у множині з цього слайду. І з наступного слайду потрібно записати іменники, які вживаються лише в однині. Ставите відео на паузу і працюєте.
Діти, я маю надію, що я отримаю від вас гарний зворотний результат і побачу виконані ваші завдання в нашій Viber-спільноті. А поки що я бажаю вам успіху. Наш урок на сьогодні закінчений. До побачення, до нових зустрічей!